У цій дев'ятиповерхівці у Торецьку проживає вісімдесятип'ятирічна Юлія, яка через хворобу не виходила на вулицю понад п'ятнадцять років. Представники гуманітарної місії «Проліска» організували евакуацію жінки, залучивши на допомогу медиків.
Піднімаємося на сьомий поверх, де живе бабуся. У нас фельдшер Красько Андрій, а попереду водій Макаренко Сергій.
У будинок, де живе пенсіонерка, вже влучав снаряд окупантів. Тут розбиті вікна, у квартирі жінки пошкоджені двері. Доглядала за Юлією Сергіївною сусідка, яка вже евакуювалась, та соцпрацівники. Один син жінки помер, інший, каже, за кордоном.
Есть далекие родственники, ну, это моего брата, но они эвакуировались все в этом, в Днепре. Э, брата внук, ну, он же и мой внук. Ну, и больше никого.
За цей час ми кожен день бабусі приносили їжу, воду, ліки за потребою, допомагали. Зараз в неї пошкоджені двері, приїхали ремонтувати двері, щоб зачинити, щоб вони зачинилися.
Медики виносять жінку із будинку на спеціальному стільці. Евакуюватимуть медтранспортом у геріатричну установу на Вінниччині. Дорога понад дванадцять годин. До місця призначення приїздять вночі. Далі жінку на медичних ношах доправляють до кімнати, у якій вона тепер житиме.
Ну все, я дома, да, доехали, все хорошо.
На новому місці пенсіонерка починає розбирати свої речі.
Юлія Сергіївна, запитує, скільки цукру до чаю вам.
Так, ну, кофеек, может, напоите ребят кофейком безалкогольным.
Організували евакуацію представники «Проліски» за проєктом «Шлях до безпеки та послуг».
Команда «Проліски» з Вінницької області завдяки налагодженим партнерським відносинам з закладами інтернатного типу та місцями компактного поселення змогла домовитись з керівництвом Тиврівського будинку-інтернат для людей похилого віку та осіб з інвалідністю про те, щоб розмістити в даному закладі вісімдесятип'ятирічну пані Юлію Сергіївну, яку сьогодні, власне, щойно доставили до цього закладу.
Представники гуманітарної місії «Проліска» безкоштовно вивозять хворих та маломобільних людей із прифронтових регіонів Донеччини, Харківщини, Сумщини та Херсонщини. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.